Я сьогодні хочу вам представити людину, яка вам буде дуже необхідна, якщо ви захочете купити собі якісне добре авто. Це Дмитро. Він може декілька слів розповісти про те, чим він може бути корисний для вас в пошуках нового автомобіля. Дмитро, розкажи, будь ласка.
Е, Всім привіт! Дивіться, займаюся автоподбором, е, працюю по всій Польщі, підбираю авто як під ключ, тобто під ключ — це коли я повністю супроводжую вас до кінця від А до Я. Сам шукаю під ваші запроси, сам провіряю, можна і з вами, без вас їздити, це не проблема. Так же само є послуга, це під е, разовий огляд. Разовий огляд — це коли ви вже самі знайшли автомобіль, і я конкретно їду на цей автомобіль і провіряю. Окрім цього, є додаткові якби послуги. Можу, бо, наприклад, в під ключ там вся оп... всі опції разом ідуть, а в разовому огляді е, там тільки суто йде сама провірка автомобіля. Можна додаткову таку опцію взяти, щоб я ще документи перевірив на місці. Так же само є ще виїзна діагностика, тобто є ще інші опції. Ну, це самі основні.
Добре, я збережу ваше посилання на ті, на що вас, чим ви більше всього користуєтесь.
TikTok, Instagram.
Добре, я докладу, і ви зможете переходити по посиланням і користуватися корисним послугом. Дуже зручно, коли в нашій к- польській країні є люди, які з українською мовою вам можуть допомогти від А до Я з вибором машини. Звертайтеся, будь ласка, до Дмитра.